Вітаю всіх на YouTube каналі KULIBIN точка U A. Це огляд на танковий бій, а саме на два радіокерованих танка Тигр один. Ось так він виглядає. І Леопард ось такий. Вони не нові, вони беушні. І в них є поломки. В одного і того самого танка розірвані резинові гусениці. Ось така в них проблема, вони розірвані. Одна гусениця і гусениця іншого танка. Яке є рішення? Рішення є ось таке. Траки на три де принтері. Тобто ось вона отак виглядає. Має тут зуб, щоб вона не тікала. І вони з'єднуються звичайною шпилькою від велосипеда. Ось у нас, у нас шпилька. Вона має у нас два міліметри. Ось так виглядає один трак. Там, де три оцих виступи, ми сверлимо сверлом два міліметри. А тут, там де два виступи, ми сверлимо два і два. Чому два і два? Чому не два і п'ять і чому не три? Якщо ми будемо сверлити всюди два міліметри, люфту майже не буде, тобто на розтяг цього люфту, але вона сама по собі буде е, трішки як туга. І для танка це буде дуже сильне, дуже сильний супротив, буде тяжко танку їхати. Тому ми робимо тут два і два, і в даному випадку це ідеальний варіант. Тобто вона сама по собі гібка, тобто будь-який, будь-яка частина гусениці, вона еластична, її не закусує, вона відпрацьовує свою роботу.
Робити два і п'ять або три міліметри це вже дуже багато. Там дуже великий люфт буде. Тому я рекомендую, якщо використовувати шпильки два міліметри, то там, де оцих два виступа, ось там, де два виступа, тут отвори на два і два міліметри сверлити. Стоїть у них ось такий нікель-кадмієвий акумулятор чотириста міліампер годин, чотири і вісім вольта. Як зазвичай в них внизу відсік для акумуляторів. Ось так це все виглядає. Підключили і ставиться в свій відсік. Все. Щоб його включити, спочатку потрібно нажати клавішу. Тут засвітиться лампочка. Взяти пульт, на ньому нажати On-Off. І все, танк у нас працює. Тобто вперед, назад, назад, вперед, поворот башні, поворот в іншу сторону. У нас постріл. І якщо повертати башню і нажати постріл, він у нас стріляє як з кулемета.
З іншим танком та сама історія. Немає одної гусениці. Ну, вона є, але вона порвана. Тут ще додатково потрібні, потрібно приклеїти катки. Не катки, а кріплення катків. Бо воно у нас відломане. Коли будуть приклеєні катки, можна буде робити гусеницю. Як все буде відбуватися? Гусениця, як на леопарді, не підійде. Тому просто взяти і напечатати більше катків не вийде. Чому? Тому що на тигрі у нас така гусениця. І візуально видно, що на леопарді вона вужча. Тому її треба розширяти. Вона буде будовою максимально схожа, як на леопарді, але просто ширша. На цьому етапі відео завершується. В наступному відео поговоримо про ремонт кріплення катків, виготовлення гусениці, як все буде відбуватися, як вона буде печататись, сверлитися і монтуватися. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Дякую за перегляд. Гарного всім настрою, мирного неба над головою. Пока-пока.